Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Результати розіграшу будуть у нас завтра. І дякую вам за вашу підтримку і за ваші донати. Ви молодці. І завтра вже буду радувати вас новинами про те, що ми для наших військових придбали найнеобхідніше. Поїхали до роботи. Українцям, які заборгували за комунальні послуги, але виїхали за кордон, можуть арештувати рахунки. До них застосують такі ж санкції, як і до інших громадян, які проживають в Україні. Ну, типа, так а в чому різниця тоді? Ні в чому. Значить, блокування рахунків за неоплату по комунальним платежам, за борги по комуналці. Арешт рахунків. Арешт рахунків. Арешт рахунків. Ні. Відключення. Проблеми надалі з підключенням або з оплатою, проблеми з оформленням якихось документів, переїзди або документи, коли ви будете оформлювати на якийсь транспортний засіб або перетин кордону. Тобто проблеми тут будуть. Навіть може бути, на що це схоже? На надмірне до вас, надмірну увагу зі сторони перевіряючих органів, там аудит, фінансування, скільки коштів на карті, куди ви там виплачуєте, з ким ви маєте фінансові стосунки. Оце буде. Так, щоб арешт? Ні. Іспанію охопило масштабне відключення телефонів знову. І ми з вами бачили, що таке повториться. Усі провідні оператори зв'язку вийшли з ладу. Люди по всій країні повідомляють про відсутність сигналу та тотальний блекаут. Так, чи планують в Оркостані кібератаку на нас, на наші системи, на наші бази? Вони планують підчистити наші кошти.
Як захистити наші кошти? Так, порадьтеся з тим, хто в цьому розбирається. Якщо є декілька ступенів захисту, в ідеалі 3. Не знаю чого, рахунку, там, картки, де у вас там кошти лежать. Да? От якщо є 3 якісь ступені, ну хоча б 2, оце прекрасно, і ви маєте всіма ними скористатися. Якщо ви можете зняти частину коштів, ну також буде непогано. Ми колись таке бачили. Так, далі поїхали. Переговори Трампа з бункерним свідчать, що до завершення війни в Україні ще не скоро. Про це свідчать і наші з вами розклади. До чого призведуть переговори бункерного з Трампом для нас з вами? От максимальний для нас результат, який би він не був. За допомогою цих переговорів ми з вами зрозуміємо, яку цінність ми маємо і на якій цінній землі ми живемо, і що надалі ми можемо абсолютно самостійно домовлятися, висувати умови, і ми з вами не пропадемо. Також непоганий результат. Рубіо очікує, що Рашка представить широкий перелік умов вже цього тижня з приводу... Ну, широкий, то що він буде широкий, це зрозуміло. Значить, вже цього тижня з приводу завершення війни проти України. За словами держсекретаря Штатів, адміністрація визначить, чи є він реалістичним, чи ні. Тобто вони мають надію, що терорист, вбивця, він може придумати, насочинять в своїх якихось там влажних фантазіях дійсно якісь реалістичні вимоги. Ось така історія. Що ж вирішать Штати щодо умов з боку Рашки? Яким буде їх рішення?
Це залежить тільки від того, наскільки фінансово Рашка буде ублажать, старатися ублажать Штати. Нова позиція Трампа щодо війни в Україні. Не моя проблема. А що це нова позиція? Це не нова позиція його. Америка насамперед і жодної зайвої участі у переговорах. Щось таке набор слів, ну це на нього схоже. Телефонна конференція з європейцями закінчилася незручним мовчанням. Усі чекали новин, так може у них просто зв'язку не було, там же ж зараз блекаут. Усі чекали новин про перемир'я чи санкції, а почули, що США усуваються. І це ми бачили також. Вони будуть кричати, що ми пішли, я устал, я ухожу, все там, дверь закрой, у мене теперь другой. Не буде такого. Вони так зацікавлені у нас, у нашій землі, що ви собі навіть не уявляєте цього. Небезпека для дітей, просили нагадати. Колись бачили, дякую, що нагадали, небезпеку від рашистів, яку вони планують проти нас, проти наших дітей. Чи це надалі буде якось ще загрожувати, висіти тією загрозою над нами? І якісь подробиці, може, з цього приводу. Небезпека для наших дітей від рашистів. Ну, а ми колись дізнаємось про таке? Угу. Не дізнаємось. Новина гарна заключається в тому, що вдалося цю башню, ну, тобто цю там біду призупинити. Вдалося її якось запобігти цій біді. Новина не дуже, а може й дуже, не знаю. Те, що ми з вами про це не дізнаємося. Ну, дякуємо тим, хто врятував наших із вами дітей. Дякую.